Рада вітати всіх, кому цікаво відкривати для себе таємниці життя українських митців слова. І сьогодні я спробую здивувати вас цікавими фактами з біографії талановитого прозаїка, майстра психологічної новели Григора Тютюнника.
Григір Тютюнник народився в селі Шилівці Полтавської області в селянській родині. Батько, Тютюнник Михайло Васильович, працював в колгоспі теслярем. І, що цікаво, вже у свої немолоді роки не полишав надії вступити у виш і почати вчителювати. Григору доля приготувала багато випробувань, починаючи з раннього дитинства. Так, Голодомор 33-го року не оминув і родину Тютюнників. Їхня сім'я мало не вимерла з голоду. Старшим братом Григора по батькові був письменник Григорій Тютюнник. Цікаво, що брати Тютюнники дістали одне й те саме ім'я через випадковий збіг обставин. Григорія насправді хотіли назвати Георгієм. Записувати дитину відрядили діда, який по дорозі до сільради добряче випив за здоров'я новонародженого. Тож переплутав ім'я і записав онука Григорієм. Про дідову витівку дізналися, коли Георгію, тобто Григорію, було вже років 15. На той час у Михайла Тютюнника у новій сім'ї уже підростав другий син. За іронією долі теж Григорій. Згодом, щоб відрізняти братів, молодшого стали звати Григором. Коли Григору було лише 6 років, батька заарештували і репресували як ворога народу. Письменник на все життя запам'ятав, як біг аж на край села услід за чорним вороном, на якому повезли батька. Із таборів Михайло Тютюнник не повернувся. Щоб врятувати від переслідувань сина ворога народу, Григора взяв на виховання батьків брат Филимон Тютюнник, що мешкав на Луганщині. Дядько Филимон з дружиною вчили і виховували малого Григора, як згадував сам письменник. Вони обоє працювали в школі. Дядя був бухгалтером, тьотя викладала українську мову і літературу. Я любив і знав казки Пушкіна і безліч українських народних казок,
з яких я найбільше люблю і зараз Котигорошко. Прекрасна казка.
На Луганщині Григір Тютюнник пішов в український перший клас. Але в класі було усього лише 7 учнів, тож невдовзі його розформували і хлопця перевели в російський клас. Відтоді письменник говорив і писав російською мовою. У часи Другої світової війни дядька Филимона, як і інших чоловіків, забрали на фронт. Тож 11-річний Григір, рятуючись від голоду, пішки добирався окупованою територією до рідного села на Полтавщині.
Тяжке сирітське дитинство, рання втрата батька, життя вдалині від матері, завдані війною моральні й матеріальні втрати відіграли згодом істотну роль і у виборі тем та сюжетів творів, і у формуванні світосприймання майбутнього письменника. Після визволення України від фашистської навали Тютюнник вступив до Зіньківського ремісничого училища, бо там одягали й годували. На день видавали 700 грамів хліба. Цей пайок урятував Григора з мамою від голоду у 47-му році. Після закінчення училища Григір недовго працював на Харківському заводі імені Малишева, але через хворобу легень повернувся в рідне село. Тютюнник мусив відпрацювати на заводі 3 роки, тож влада розцінила його передчасний від'їзд як втечу, і за це письменник відсидів 4 місяці в колонії. Григір 4 роки служив радистом на Тихоокеанському флоті. Саме тоді визріло рішення продовжувати навчання у виші. Тож письменник вступив на факультет російської філології Харківського університету. Григір писав, що це були щасливі 5 років навчання. Це було те, що він дійсно любив. У роки навчання Тютюнник познайомився зі своєю майбутньою дружиною Людмилою. Дівчина навчалася на факультеті української філології. Подружжя мало двох дітей – Михайла і Василя. До речі, первістка назвали Михайло на честь батька Тютюнника. Перший твір Григора Тютюнника світ побачив у журналі «Кріст'янка». Це була написана російською мовою новела «В сумірки». Проте після смерті брата Григір переклав її українською і відтоді писав лише рідною мовою. Саме під впливом старшого брата Григорія Григір перейшов на українську мову. Взагалі Григорій Тютюнник мав значний вплив на формування літературних смаків брата. Після закінчення університету Григір якийсь час вчителював на Донеччині, але згодом разом з родиною перебрався до Києва, де не тільки повністю віддався літературній праці, але й зацікавився кінематографом. Письменник працював у сценарній майстерні Київської кіностудії імені Довженка і там разом із Дмитром Павличком та Іваном Драчем створив літературний сценарій за романом брата «Вир». Проте Григір не любив сидіти в Києві. Письменник постійно подорожував селами України, бо там можна було почути живу рідну мову. Завдяки цьому його твори вирізнялися колоритним зображенням побуту сучасного села, рідкісним знанням мови та психології народу, соковитим гумором. Якось один молодий автор почав просити, щоб Григір Михайлович поділився секретом творчості.
Ніяких секретів нема, каже Тютюнник. Я прочитав вашу новелу «Іван Срібний», як усе там природно, просто не можна відірватися, говорить молодик. Слухайте, голубе, я знаю ваш рід, ви ніколи не знали нестатків, ви ніколи не мерзли серед голого степу, завірюху, коли йдеш на свиноферму, а йдеш туди, бо там твоя тьотя зварить картоплі свиням, та й тобі щось перепаде. І ти йдеш, бо вдома ні крихти. Ви не зрозумієте цього, бо такого не пережили. Та все ж таки секрети творчості є? Є, з притиском каже Григір. Передаю секрет – біль, повна душа болю. Творча спадщина Григора Тютюнника невелика за обсягом, уміщується в одному томі на 600 сторінок. Це близько 40 новел, 5 повістей, ряд нарисів, статей та спогадів. Однак цінність його літературної творчості була надзвичайно високою. У своїх творах Тютюнник завжди працював над почуттями. У щоденнику він писав: «Ніколи не працював над темою, завжди працюю над почуттями, що живуть навколо мене і в мені». До речі, деякі твори письменника мають автобіографічну основу. Наприклад, повість «Климко» та новела «Три зозулі з поклоном». Григір Тютюнник не був відкритим борцем із радянською владою, однак його проза була чужою радянським поняттям про життя. Дослідники його творчості зазначають, що Григір просто не вміщався у тодішній соцреалістичний канон. До того ж він був людиною прямою і безкомпромісною. Тож Тютюннику не раз погрожували виключенням зі спілки, зняттям із роботи, примусово добровільно запрошували на різні партійні зібрання, за ним відкрито стежило КГБ. У 1974-му, коли почалися переслідування української інтелігенції, Тютюнника внесли до так званого чорного списку. Усім видавництвам було наказано не друкувати його твори і ніде не згадувати навіть його ім'я. Письменник важко переживав це. Одного разу, коли Тютюнник був в опалі, у нього вихопилося: «Та я ж написав тільки напівправду життя, і мене викидають з літератури. А якби я написав усю правду, то що, мене вбити треба?» Через переслідування владою в останні роки прозаїк вживав чимало спиртного. Разом із сім'єю переживав матеріальні труднощі.
У 80-му році ситуація ніби змінилася. Григіру Тютюннику навіть присудили премію імені Лесі Українки за повісті «Климко» та «Вогник далеко в степу». Однак кажуть, що письменник дуже не хотів публічного виступу з нагоди цієї премії. Втім, зацькований владою, доведений до розпачу та депресії, Григір Тютюнник наклав на себе руки. В ніч з 5 на 6 березня 1980 року письменник повісився. Йому було лише 48 років. В руці він стискав передсмертну записку, яку одразу забрали кадебісти. Дружина Людмила пригадує лише приблизно: «Домучайте когось іншого, а моє, що в мене є, спаліть». На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!